Всім привіт-привіт! Веселих свят! двадцять сьоме грудня, двадцять четвертий рік. Таке між, між, між свят, між свят, між святки, <laughs> між святки, так би сказати. Пройшло Різдво по новому календару, впереді Новий рік. Там далі я не орієнтуюся по святах, що там далі знов виходить водохрещі Василя, то я буду святкувати якби по-старому, як би там не було. Е, от. Отак от, думаю, коротеньке відео вам по залізяках закину. Поки так. Погода в нас кисла, мрачить такий дощик і зразу намерзає. От треба було поїхати е, повістки самому меншому, малому. Бурса передала повістки на медогляд, ну, на приписне. От. Мусив їхати, то більше години машину грів і все рівно стекло не відмерзало. Їхав як в танку, програбав дзюрку. От. А от стоїть касік. Продався в нас той, той К сімсот п'ятдесят, що це я недавно закидав відео, як він робить, такий темно-зелений. І треба на його місце якийсь інший, е, от, щоб була комплект. Якби у нас було три, три так подібних мотоцикли на ходу, на вибір. Ну і цей зелений був самий дешевший, і треба на його місце щось, бо є, люди цікавляться таким дешевшечким. Скорше всього, що ми оцього візьмемо. Він такий комплектний, оригінальний, більш-менш. І з вон там того візьмемо двигуна. Надіюся, що менше роботи буде прямо витягнути звідси з коробкою. От. Надіюсь, що так ми зробимо, побачимо. Бо є двигун від нього, але його треба повністю складати. А я щось такий же став і лінивий, і мерзливий. Не хочу мерзнути. От зараз навіть знімаю відео, вже змерз в пазюрі. І вже хочеться бігом до хати тепленької, чогось тепленького, добренького з'їсти і в комп'ютері посидіти. А як у вас настрій до роботи? І взагалі, вон в контейнері стоїть ще січкарня. Я її так і нічого, пущі нічого не робив. Я там трохи розібрав. От. Трошки розібрав, трошки. Може, сьогодні підшипники нарешті заберу. Е, в магазині замовив такі вже, як треба. Надіюся, що вони вже є. Все буде нормально. От така ситуація у нас з железяками. Роботи, як завжди, море. І погода ех, така, ух. Бачите, вон з комина йде димок там. Хлопці палять грубку. Вон, вже одну кучу дров спалили. Отут між щебінкою і піском. Десь було пару складометрів. Ну, частину спалили, частину закинули в підвал, порізали, порубали. Вже будемо різати вон там ту кучу, що під хатою, помаленьку.
Помаленьку. От, то ще зараз тими святами не можу зорієнтуватися, треба десь дзвонити, в когось питати. Чи, чи то свято, чи не свято, щоб не пиляти в свято дрова. Ну, сьогодні у нас тут Кременець то велике село і не чую, щоб десь хтось пилка робила, чи ще хтось щось робив. Але голольот, дуже слизько під ногами і на, на стеж... по дорозі нормально, а по стежках так слизько, що можна, можна так розчахнутися, що йолки-палки. Добренько, бувайте здорові, я вже змерз пазюрі. Йду я до хати, щось треба десь щось ворушитися, передягатися. Всього вам хорошого, веселих свят!